Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від іспанської компанії Bellota 3624 MB. Цей секатор належить до типу ножиць, тобто в нього є два ріжучих леза, які один об одного здійснюють обрізку. Довжина леза по ріжучій кромці в районі 5 см. В загальному ж довжина секатора 18,5 см. Вага при цьому 21 грам. Це є дуже популярний і, напевно, найпопулярніший все ж таки секатор серед Bellota в Україні. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Він дуже зручний як і при зборі плодів для дрібної обрізки, для стрижки, а також він дуже популярний серед квітникарів і тих, хто вирощує декоративні рослини. Тобто ним можна виконувати обрізку гілок до 10 мм. Єдине, що, звичайно ж, дуже незручно обрізати ним гілки, тому що абсолютно прямі леза, і гілка просто банально, якщо великого діаметру, вона вислизає з цього секатора. Спробуємо обрізати гілочку, яка має десь 10 мм. Ну, як бачимо, це ним виконати в принципі можна, але досить небезпечно, можна зламати гілку. Ми це зробили, різ не є рівний. Цей секатор не призначений для роботи все ж таки по таких гілках. Таким секатором обрізаються однорічні прирости, проводиться стрижка однорічних приростів, тобто обрізка гілок діаметром до 5 мм переважно. Обидва леза цього секатора виконані з нержавіючої сталі, і це велика перевага, тобто вони не потребують ніякого особливого догляду. Окрім гостріння і змащування, в принципі, ніякого більше догляду особливого для цього секатора не потрібно. Осьовий є досить простий, тобто це є гвинт, гайка, в гайці є всередині втулка, яка контрить цю гайку і не дозволяє розкручуватись. Руків'я є пластикові, верхнє ж руків'я має отаку резинову наплавку, на якій ми бачимо виштамповку Bellota. Ця резинова накладка, вона є досить приємною на дотик, тобто комфортно лежить в руці. Ну, в принципі, до ергономіки такого типу секаторів, конкретно цього секатора, в мене немає жодних зауважень. Всередині знаходиться пружинка, вита пружинка абсолютно дуже проста, покрита чорною фарбою, а всередині пружинки знаходиться резиновий амортизатор. Він трошечки підпружинює під час кінцевого закриття секатора. І всередині руків'я ми маємо два таких пластикових опори, які запобігають повному закриттю руків'я, тобто є певними обмежувачами закриття. На кінці руків'я є отакий замок, організований досить просто. Це є скоба з нержавійки, яка фіксує протилежне руків'я в закритому положенні. Якщо ж ми розкриємо секатор, ми можемо зафіксувати скобу в положенні розкритого секатора, власне, під руків'ям, так, щоб вона не заважала нам під час роботи. На кінці верхньої ручки є спеціальний отвір для того, щоб можна було протягнути якийсь шнурок, паракорд, щоб підвішувати секатор або фіксувати його на руці, наприклад, якщо є якась необхідність в цьому. Придбати секатор Bellota 3624, а також інші вироби бренду Bellota, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!